Слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо роздуми над псалмами і сьогодні маємо сто восьмий псалом. Цей псалом не є великим, можемо казати, не є самим меншим, але таким, такий досить невеликий псалом, який, над яким варто справді пороздумовувати. І я би казав, що він сьогодні в цьому псалмі піднімається одна така тема, принаймні я про це роздумовую, тема, над якою я вже роздумовував не один раз на фоні інших псалмів, тому що і справді дуже багато разів у псалмах піднімається ця тема, тема війни, тема ворогів, тема призивання Бога про допомогу і в цьому руслі, в цьому дусі, так? І тому сьогодні звертаю увагу саме на тринадцятий і чотирнадцятий вірш. Але знаєте, вже коли читаю ці вірші, то і я вже особисто дивлюся на цю тему не тільки із тої точки зору певної якоїсь інформації, що десь щось так вислухав чи вичитав, як має бути, яка має бути певна підготовка до війни і так далі. Але вже коли читаю сьогоднішній цей псалом, то вже, знаєте, читаю і роздумовую над ним із тим досвідом, який ми з вами маємо. Тобто досвідом уже е, пережиття тої, тих трьох років, більше як трьох років війни. І е, тут саме говориться про ці речі. І якби поєдную саме цю тему е, підготовки до війни, яка вона мала бути, із темою готовності мого серця е, до того, щоб прийняти Бога, який принесе насправді перемогу. Але давайте все трошки так по порядку. Дивіться, тринадцятий, чотирнадцятий вірш звучить так. «Пошли нам поміч проти супостата, бо марна людська підмога. З Богом учинимо ми подвиг, і Він розтопче противників наших». Тобто, перше, є тут таке, знаєте, прохання про поміч. Пошли нам, Боже, поміч проти супостата, бо марна людська підмога. Або можемо казати, що людська підмога є недостатньою. І тут мені ся пригадує, вже, знову ж, як я казав, пережитий нами досвід початку війни. Пам'ятаєте, коли ми були в цьому етапі початку війни, перший рік, перші місяці, і дуже часто лунали певні заяви, лунали певні такі цитати, певні висловлювання, що ось наші союзники, там, чи Сполучені Штати, чи хтось інший, ось дадуть нам ленд-ліз, і як прийде цей ленд-ліз, як прийде ця допомога військова, тоді точно ми переможемо, виженемо всіх з наших територій, мало того, ще повернемо, можливо, то, що колись століттями раніше належало нам. І свого роду були таке піднесення, певні такі амбіції, і справді було прийнято рішення про те, щоб виділити нам цю допомогу, і ця допомога приходила, направду. І справді за це можемо казати, як постійно наш президент наголошує, велика вдячність. Але ленд-ліз був, був, допомога була, була. А перемога де? Тобто ми бачимо і можемо казати, що от цього є недостатньо. Тобто цієї підготовки до перемоги є недостатньо. Тобто цієї лише зовнішньої. Ну слухайте, так, так як і пише цей псалом, так? Пошли нам поміч проти супостата, бо марна людська підмога. Так, тобто марна людська підмога. То, тобто до тої цілі, якої ми прагнемо, людської допомоги не вистачає. Ясна річ, воно добре, що воно є, і я думаю, що це так само справа рук Божих, навіть ця допомога, яка була, але нам треба більше надіятися саме на Бога і просити в нього допомоги. І тому потім чотирнадцятий вірш, він нам говорить про одну важливу таку річ, про подвиг. І тут якраз пишеться: «З Богом учинимо ми подвиг, і Він розтопче противників наших. З Богом учинимо ми подвиг». І сьогодні, коли я так трошки аналізую політичний стан речей, політично-військовий стан нашої країни, то можу казати, що багато хто засвідчує вже про те, що навіть те, що ми зберегли державність, навіть на тому стані, якому ми є, це вже свого роду є для нас перемога. Тобто це є певний подвиг. І справді, якщо подивитися на оцінку світу, тобто як світ дивиться на сьогодні, сьогодні на Україну, сьогодні як світ дивиться на Збройні сили, як дивиться світ на українців тут в Україні, то ми можемо казати, що вони сприймають нас як тих, які зробили подвиг. Тобто, які зробили щось неймовірне, щось те, що в логіку не вкладається, а можна прирівнювати до чуда. І то є справді велика правда, я це не один раз підкреслював, те, що наш ворог, насправді потужний ворог, і він мав всі сили, всі ресурси для того, щоб справді зробити те, що він задумав. Але я все ж таки думаю, що і вірю в це, що за за допомогою Бога е, сталося так, як є. Так? Ясна річ, ми би хотіли більше, але все ж таки, так, подумаємо про ці речі. Так? Подумаємо про ці речі, що наскільки справді Господь є для нас, і можемо казати, що наша країна вже зробила подвиг, тому що багато хто все ж таки звертався і мав добру підготовку до війни, саме підготовку у молитві. І тут ми підходимо до, про цю добру, правильну підготовку.
І знову ж, скільки разів ми можемо знайти якісь такі, знаєте, речі, в яких ми можемо звинувачувати чи то владу, чи то конкретних людей якихось, що недобре підготувалися до війни. Можна було підготуватися краще. Але е, як готуємося ми до війни, якщо сьогодні війна ще не завершена, і ми е, в якомусь розумінні готуємося, і готуємося вже до перемоги, так, то як ми готуємося? Як ми готуємося до перемоги? І дивіться, перший вірш цього псалма звучить так. «Готове моє серце Боже, буду співати, у псалмах славити. Пробудись, гарфо, і ви гуслі, я збуджу ранній світанок. Я тебе прославлятиму між народами, Господи, і псалми тобі співатиму між племенами, бо твоя милість аж до неба велика, і твоя вірність аж до хмар сягає». Особливо ці слова «Готове моє серце Боже, я буду робити, я буду співати, я буду тебе хвалити, я буду до тебе взивати». І тут, дорогі браття і сестри в Христі, ставлю питання до себе і до кожного з вас. Чи твоє серце є готове до прийняття цієї перемоги? Чи твоє серце є готове до того, щоб робити цю перемогу? В якому розумінні? Тобто, чи робиш ти це? Чи готове твоє серце до того, щоб співати псалми, щоб славити Бога, щоб прославляти між народами Господнє ім'я? Тобто, іншими словами, щоб вихваляти Бога, хвалити Бога за вчинки, які Він зробив. Бо це є, напевно, справжня добра підготовка до перемоги. В першу чергу хвалити Бога за те, що Господь зберігає нас, як українців, як націю, як зберігає нас, кожного зокрема. Але направду, чи готове моє серце, чи готове серце нашого народу до того, щоб це робити, до того, щоб, можливо, розпочати або продовжити, або перебувати от саме у цій підготовці до перемоги. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, маємо один з рецептів, як наближати перемогу. Це є саме через хвалу нашого Бога. Тому я бажаю собі, бажаю вам перемоги, в першу чергу над злом, перемоги в нашій країні і того тривкого миру, якого ми всі так прагнемо. Я бажаю, щоб справді ця наша перемога прийшла до нас, до кожного з нас, через, от, через цю хвалу, хвалу Бога за його вчинки, які Він робить у нашому житті і у нашому народі. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, бажаю всім вам цього. І нагадую, нагадую про те, щоб ви ставили свої е, якісь уподобайки, щоб ви поширювали це відео, е, щоб справді таким способом підтримували цей канал, бо чим більше будете поширювати, ставити вподобайки, писати коментарі, то тим більше це, це відео або кожне навіть це відео буде мати більшого розголосу.
І, відповідно, буде канал мати більший такий розвиток. Тому я дякую за те, хто це робить, і заохочую це робити інших. І так само підписуватися на цей канал, хто ще не підписаний. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!